Ви знов завітали до нас на канал, і сьогодні я б хотів вам показати до огляду пістолет-кулемет T M P. Тут в нього є магазинчик, який відсувається, і зазори для пальців, щоб легше відходив магазинчик. Також в нього тут є глушник, який відсувається. Ось. І ми ще йому додали приціл. Ну, а далі він е, схожий на пістолет, на простий пістолет, але в нього є е, довший ствол. І в нього ми зробили йому, як всіх пістолетів, зручний виріз для пальця. Також ми йому зробили курок під форму круга, і е, в нього є ще планка, як всіх пістолетів попередніх. Більше я не можу вам нічого сказати. Е, з вами були Бобро Т В. <clears throat> Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх.